Днями міський фонд соціальної допомоги імені Колонтай відзначив своє 25-річчя. На ювілей запросили благодійників, тих, хто через фонд допоміг іншим.
Хочу вас тільки привітати з цим днем, який уже 25 років повторюється в нашому місті. Цей день, коли фонд, який допомагає людям у тяжку хвилину, у гірку мить життя. І багато знаходиться людей, які відгукуються на це. Серед них багато тут сидить. Є таких, яких немає, але ми всім їм дуже вдячні за те, що вони відкликуються на чужу біду, що вони чим можуть допомагають, що вони не залишають нужденних у скрутну хвилину.
Прийшла вітальна адреса від міського голови Юрія Івановича Бодрова. Шановні члени Фонду соціальної допомоги імені Колонтай та і волонтери. Славу України з її величною державною історією становлять благодіяння її громадян. Доброчесність і милосердя завжди були притаманні нашим уманчанам. Завдяки вашій праці надано допомогу багатьом людям, які опинились в скрутних обставинах. Висловлюю вам вдячність за вашу благородну працю.
За роки існування фонду сума благодійних надходжень становить понад 800 тисяч гривень. Матеріальну та натуральну допомогу завдяки фонду отримали більше ніж 15 тисяч громадян. Варто зазначити, що всі співробітники фонду працюють на громадських засадах. Завдяки підтримці міського голови, виконкому міської ради, депутатському корпусу, активній роботі самих колонтаївців кількість друзів і членів фонду постійно зростає. І саме їх нагородили в день ювілею. Благодійники ж, в свою чергу, запевнили фонд і у подальшій підтримці.
Хочу подякувати за цю відзнаку нашої скромної роботи. Ну, ви знаєте, що телекомпанія «Ми завжди підтримує всі соціальні проекти в місті. От, ми вважаємо, що це наше призначення таке в місті є, будучи створеним Юрієм Івановичем і депутатами. От. І сьогодні, коли йдучи сюди, ми розуміємо, що не можна йти якби з пустими руками на свято. Ми зібрали редакційну раду і було прийнято рішення, що, ну, звісно, спільно з вами ми хочемо, готові створити цикл програм. Ну, по-перше, про тих, кому надана була ця допомога, розказати про непрості долі цих людей. Ну і друга, якби, категорія програм – це про тих, хто допомагає, про тих, хто найбільше допомагає фонду, хто дає кошти, щоб люди, скажімо, знали цих героїв, якби бачили їх, і щоб це був гарний приклад для інших.
Якщо 25 років в місті існує такий фонд, значить, він потрібний. Міська громада може гордитися, що цей фонд став невід'ємною частиною нашого життя.
Щороку для збору благодійних внесків фонд проводить численні акції, бали, конкурси, концерти, збір внесків тощо, а зібрані кошти використовуються на найактуальніші потреби підопічних.
Від Уманської спілки ветеранів Афганістану хочу привітати <clears throat> фонд із цим маленьким ювілеєм. І побажати всього-всього найкращого. Говорити, звісно, я не вмію так уже сильно. А також від себе особисто хочу теж подякувати фонду за допомогу нашій спілки і мені особисто в придбанні автомобіля у 2011 році.
Якщо ви потребуєте допомоги або готові самі допомагати іншим, звертайтесь до Уманського міського управління праці і соціального захисту населення, в структурі якого діє благодійний фонд імені Олександри Колонтай.